Усім привіт! Сьогодні я хочу познайомити вас з новою лінійкою Avon Skin. Це повноцінний догляд за шкірою у кількох простих кроках. Формули 2 в одному роблять догляд за шкірою щоденним, легким і водночас ефективним. Компанія поєднала науку та природу, щоб подарувати вашій шкірі баланс, здоров'я та красу. Почнемо з серії «Сяйво» для тьмяної шкіри з нерівним тоном. У цю серію входить гель для вмивання та зняття макіяжу, гель-скраб для обличчя, крем-сироватка для обличчя та навіть міні-версія крему-сироватки для тестування. Ключові інгредієнти – вітамін С та екстракт папаї. Вітамін С відновлює, освітлює шкіру та бореться з пігментацією. Екстракт папаї ніжно відлущує та надає шкірі сяйва.
Крем має легку текстуру і дуже гарно вбирається. Очищувальний гель-скраб для обличчя очищає та освіжає вашу шкіру як очищувальний засіб, а відлущує як скраб. Обирайте для гладенької, більш сяючої шкіри.
Наступна серія – матовий ефект для контролю жирного блиску. До неї входить пінка для вмивання тонік, міцелярна вода для очищення шкіри тонік, крем-сироватка та міні-версія крему. Основні інгредієнти – вітамін Е та екстракт огірка. Вітамін Е діє як потужний антиоксидант і захищає шкіру. Екстракт огірка заспокоює, освіжає і допомагає зменшити надлишковий блиск.
Пінка для вмивання тонік очищає та освіжає шкіру. Обирайте для матової, очищеної та тонізованої шкіри. Крем-сироватка для обличчя має легку текстуру та матуючий ефект. Обирайте для контролю блиску та оптимального зволоження шкіри.
Далі серія «Ніжність» для чутливої шкіри. Тут ми маємо міцелярну воду тонік, її міні-версію Та крем-сироватку для обличчя. Головними інгредієнтами є пантенол B5 та екстракт центели. Пантенол зволожує і заспокоює. Центела сприяє відновленню та заспокоює шкіру.
Міцелярна вода тонік видаляє макіяж та заспокоює шкіру. Крем-сироватка для обличчя пом'якшує та відновлює чутливу шкіру.
Серія відновлення створена для зрілої та втомленої шкіри. У ній є денний крем-сироватка та нічний гель-сироватка. Інгредієнти: вітамін В3 та куркума. Вітамін В3 покращує тон та пружність. Куркума бореться із запаленням та робить шкіру більш пружньою. Також у лінійці є BB-креми з SPF 15 в трьох відтінках: екстра світлий, світлий та кремовий, які адаптуються під ваш тон шкіри. Є варіант сяйво для сухої та нормальної шкіри з вітаміном Е та екстрактом папаї. А є варіант матовий ефект для нормальної, жирної та комбінованої шкіри з вітаміном Е та екстрактом листя вербени. Сонцезахисний крем SPF 30 з вітаміном Е та соком алої, який зволожує вашу шкіру та захищає від сонця. Бальзам для губ з маслом ши, який живить та пом'якшує ваші губки. Міцелярна вода з вітаміном Е та олією марули для ніжного зняття макіяжу, навіть суперстійкого, та очищення шкіри. Як бачите, Avon Skin – це легкий щоденний догляд у кілька простих кроків, який підходить кожному типу шкіри. Ви можете обрати серію під свої потреби. Для сяйва, матового ефекту, ніжності та відновлення. Спробуй та переконайся: мінімум кроків, максимум результату.